Красиво? Красиво.
Олена з сином приходять на заняття до Алчевської духовної лікарні півтора роки. Каже, про центр дізналася випадково, та саме тут її хлопчику дійсно допомогли. До цього Костянтину не давали ніяких шансів. Як з'ясувалось, даремно.
Сейчас он и так, и мышечная масса у него хорошая, и тонус такой хороший мышцы. То есть благодаря физкультуре, благодаря массажам. Сейчас вот еще нам назначили музыкальные занятия развивающие. Музыку очень любит. Вижу, что реагирует на звуки. Когда дома, особенно после занятий, включаю музыку, он сразу, ну, как бы реагирует, ищет где.
Когда привели ребенка, принесла она этого ребенка, у него гидроцефалия головного мозга, и была занесена еще инфекция м, менингита. Ребенок вообще был никакой. Я за него когда взялась, это было, ну, это такое зрелище, которое просто пережить невозможно. Я потом ночь не спала. Ребенок был ослаблен до такой степени, что мышц практически как таковых нет. А сейчас вот уже два года мы ему делаем массаж. У ребенка мышцы в тонусе, он стал поднимать ножки, стал уже держать головку.
Спеціаліст каже, все роблять з любов'ю, надією і вірою. Піднімаються дітки, від яких відмовились інші лікарі, хворі на шизофренію, аутизм, синдром Дауна та з іншими психоневрологічними проблемами. У Алчевській лікарні працюють педагоги, психологи, логопеди, дефектологи, допомагають алчевські школярі і студенти. Починалось усе в непростих умовах. Центр відкрився у дві тисячі десятому році з благословення покійного духовного отця Кирила Міхліченка. Спочатку у непоказному підвальному приміщенні, та небайдужі люди допомогли реставрувати будівлю, закупити обладнання і методики. Тепер вихованці безоплатно отримують комплексну допомогу, моляться в храмі та відчувають себе повноцінними членами суспільства, каже керівник закладу Єлизавета Дяченко. Ті, хто був майже асоціальним, відчуженим, потім знаходять друзів та навіть влаштовуються на роботу.
Они начинают чувствовать жизнь по-другому, они раскрывают свою душу. И хотя говорят, дети с ограниченными возможностями, но у них не ограничена душа, не ограничены их таланты. Они любят жизнь, они дарят нам любовь к жизни. Мы, мы с ними учимся также любить эту жизнь. Очень хотелось бы, чтобы больше молодежи обращали внимание на то, что милосердие помогает душе становиться не просто мягкой, а любвеобильной, доброй.
Молодь у духовному центрі не тільки лікується. Тут є власна мультстудія. Вихованці малюють, вирізають та ліплять героїв з пластиліну, вигадують казкові історії, які потім оживають. Ці анімації ставали лауреатами міжнародних конкурсів.
Мы у счастья учимся тоже быть счастливыми, делать жизнь как радугу от неба до земли. Вместе с солнцем кружимся и мечтами, крыльями окрыляем паруса кораблям семьи.
Мне, мне надо заниматься на, ком- на компьютере заниматься. Мы танцуем и поделки дел- делаем. Все получается тут. Вырезаю, клею, вышиваю еще.
Алшевська духовна лікарня продовжує розвиватись. Зараз шукає спонсорів, спеціалістів та волонтерів, адже місцева влада поговорює про платну оренду на будівлю центру, яка поки що є безоплатною. Карина Фаустова, Петро Ковальов, Події.